iPhone шістнадцять E став найдоступнішим смартфоном поточного покоління. На цьому фоні з сайту компанії зникли одразу три старі моделі, що говорить про припинення їхнього виробництва. Apple більше не випускатиме iPhone S E і iPhone чотирнадцять Plus, що є цілком очікуваним кроком, а також iPhone чотирнадцять, що для деяких стало несподіванкою. Швидше за все, чотирнадцята версія iPhone протримається на полицях довше двох інших, оскільки користувалася більшою популярністю і Apple має великі запаси цієї моделі. Тут варто відзначити, що iPhone чотирнадцять останнім часом продавався за п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, у стільки ж оцінений і новий iPhone шістнадцять E, що значно більше за ціну попереднього iPhone S E. Разом з цим, поява одного нового iPhone на заміну трьом старим моделям означає, що лінійка смартфонів Apple стане більш упорядкованою. При цьому покупцям, які хочуть придбати дійсно доступний iPhone або iPhone з кнопкою Home, незабаром доведеться шукати відновлені екземпляри чи пропозиції на вторинному ринку. Крім цього, тепер всі iPhone оснащені екранами OLED.